Шановна родина та дорогі друзі, щиро дякую вам за вітання, за привітання, за справді гарні думки е, про мене, про нас. Може, хто мене знає особисто, з ким ще ми не бачились. Я маю надію також з вами ще побачитися особисто, попити чай при, луп... при ліпших обставинах. Ось, значить, пишеться натуральний відеоролик, е, пишеться ролик настанови про те, що ми будемо бачити далі. Ми будемо далі дуже дякувати нашій родині, нашій сім'ї. От. Ми будемо дякувати всім учасникам каналу, всім активним учасникам. Будемо дякувати нашим, ну, можна ж назвати, да, колегам, нашій підтримці. Будемо дякувати також і величезній родині, в котрій є близькі нам люди. Є двоє рідні, є троє рідні, а є отак. Ти колись краєм ока на ринку бачив, да? Ну нічого, корпорації дякуємо за ті подарунки, котрі змогли реалізувати між вами, між людьми, котрі виграли от, за активність каналу, котрі, ну, за активності своєї на каналі та бувши уважними, отримали призи. Значить, щоб називати цікавими словами тих людей, то я їх буду називати щасливчиками. О. І дякуючи Богу, ті щасливчики е, є ще й доволі приємними людьми, от, які, зрозуміючи ситуацію, е, пішли е, мені на зустріч та зробили на моє прохання. Е, ну, все інше по ініціативі. От, щоб ви розуміли, що все те, що будете бачити далі, це є ініціатива моїх щасливчиків. От. Цей раз також було, хто, хто пам'ятає з першого разу, цей раз також було три особи, котрі могли виграти, котрі могли бути на першому місці. Так, так, так. В мене на каналі є особи, є можливості бути на першому місці разом трьом. Нема ніякого рівня ліпше, гірше. Я вам більше скажу, що навіть виконувались певною мірою о, забаганки клієнта. Були варіанти або-або. От, дечого. Добре, значить, роз'яснюю далі. В перших частинах ми зайдемо під стріху. От, зайдемо під стріху на каву, людина нам в тіньку розкаже, покаже, що воно і як, що воно собою є. Далі ми, як, як то і всі належить, зайдемо до хати до людини. От. Людина нам покаже, розкаже все, емоції, от, Там емоції ви ще почуєте в тоні і так далі, можете зрозуміти, наскільки о, ця людина раділа, пригала і так далі. Всього ви не побачите, не все можна всім показувати. О. Далі ми після хати е, підемо е, у сад, е, та й можна сказати, поближче до річки. Будемо і в саду, будемо і в річках, будуть у нас і помічники. От. Е, у нас разом з вами будуть і помічники. Хто як міг, так і допоміг. От. Я вам всім щиро дякую. Е, на жаль, фактично поряд нема зараз, але співавторка вам також щиро дякує. Я думаю, розумієте, хто така співавторка, от, і чому вона саме співавторка. Е, от, е, оператори, е, ці начальники по освітленню, значить, колеги, котрі пишуть сценарій, все таке і інше. Щиро вам дякую за участь. Я колись планував створити родину. А получилось навіть більше мрії. Получилось, ну то знаєш, ні, ну справді получилось не, не то, що сім'я якась, получилась ціла родина. У нас тепер більше, чим, чим тисяча. Це велика робота і не за перший день все воно йде. Але дякую вам за таку кількість, дякую вам за активне життя каналу. Дякую вам за активне життя каналу, за поповнення його відосами. Є такі ситуації, що, що бажано, щоб канал процвітав, жив та радів власника <laughs> та співавторку. А, а ми не можемо так от в домашніх умовах зняти відео, знаєш. То були певні прохання, і люди не відцуралися, не відмовилися. От. Не сказали, ні, не можу, ні, не хочу. Справді родина підтримала, родина зрозуміла. От я надіюсь на подальшу співпрацю. Отже, ми тако познайомимося з інструментом, з тим я вже розказав, да? Зайдемо під стріху на каву, побалакаємо, зайдемо в хату, людина нам покаже, розкаже, і підемо ще в садок до річки. Будуть там і помічники, от, от, помічники, котрі мають бути в родині, юні помічники. О. І я вам ще тако скажу, це відео перше і основне, ну, після цього буде склейка з тих роликів, наскільки можливо. От.
Ну, там вже буде Full ейч ді, широкоформатна, ну, але Full ейч ді в тридцять кадрів. Я апарат поки проробив, то все, мені всталося тридцять кадрів з тих шістдесяти. Е, не сумуйте, не сумуйте, видавці матеріалу, автори. От, далі будуть е, окремі куски, м, тематичні, скажімо, да? От, публікуватися в оригіналі. Можливо, з невеличкими там поправками чи дописами, от, але в оригіналі. Ну, як мінімум, буде Full ейч ді е, цього, де чотири ка шістдесят кадрів буде, де буде Full ейч ді шістдесят кадрів. Щиро дякую всім, хто приймав участь, усім, у тим, хто допомагав е, е, своїм старшим, близьким чи рідним е, в зйомці, пересилці файлів і тому подібних ситуаціях. Вибачте, що забрали вас, ваш час. От. Я думаю, на це відео ви зайшли вже з готовою кавою чи чаєм. От, воно в межах десяти хвилин планувалось, так що я думаю, це адекватно. Вибачте, що нема того вашого любимого формату. Ще, може, будемо живі, здорові. Як дасть Бог, то вернемося і зможемо ще писати е, повноформатні відеоролики і в розумінні мого каналу. Такий е, ролик десь на хвилинку, на хвилинку. А хвилинка, хто старо, старожил, да? Е, хто давній е, користувач даного каналу, то підписник, безумовно, то я думаю, ви зрозумієте, що у мене хвилинка, то в районі годинки, десь тако в районі, в районі <laughs> шістдесяти хвилин. Е, ну, по-нормальному. І часом є що розказати, є що показати, з чим порівняти, але це було у спокійнішому, скажімо так, житті. О. І саме головне, що в кінці хочеться сказати, що ми, ну, планувалося зробитися родина, мною була така мрія, і мені, ну, я так думаю, це вдалося. Беручи до уваги те, що сім'я це дві людини, а родина вже більше трьох, чотирьох, шістьох, ну, з татами і з мамами з кожних сторін і більше, о, то в нас шикарна родина. Дивлячись на ту цифру на двадцять перше серпня двадцять четвертий рік, що у нас є тисяча триста з копійками. От. Не основна кількість підписників була, не основне. Того, що багато хто з нових так і лишається, що переглядають матеріали, там, того багато хто з нових. Декілька є, декілька десятків людей є вірних і чітких, котрі з самого, можна сказати, початку каналу зі мною. От. В каналі, ви знаєте, викладається душа, думки, От. Е, Сильно і нікого не буду переконувати, нікому не буду об'ясняти, де, хто і в яких ситуаціях. Але якщо будете уважними, то багато чого зможете зауважити. Е, І вам доказувати то нічого не буде, хтось, хто сумнівається, чому так ролики, чому типу ти не можеш відзняти там, ти ж вдома. Ну да, да, вдома, звісно. Я так само вдома, як багато хто з хлопців і з дівчат. <clears throat> Це. Значить так, все, не буду переходити за десять хвилин. До зустрічі у наступних відеороликах, до активної участі на каналі.